Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми поговоримо про важливий етап на розвитку ремонтантної або полуниці нейтрального світлового дня на початку розвитку. Що потрібно зробити, щоб мати гарний врожай в подальшому. І так, дивіться, у нас полуниця зараз розвивається тільки. Нам потрібно зараз видалити всі цвітоноси і прорвати бур'ян в луночках між полуницею. Це виглядає дуже просто. Ми беремо ногтиками або пальчиками, відщипуємо цвітоноси всі, які цвітуть, і вириваємо весь бур'янчик в луноці. Обриваємо цвітоносик. Також дивимося в луночки, весь бур'янчик вириваємо. Все досить просто. Звичайна операція, нічого складного. Також, якщо ви десь побачили, можливо, сухенький листочок або захворівший, ось, наприклад, з п'ятнистістю, ми його також вириваємо, викидаємо, він нам не потрібен. Є койде у нас вже зав'язана ягода. Це ми також все удаляємо. Робимо все дуже щепетільно, щоб не залишати ніде жодного бур'янчика. Для чого ми це робимо? Це робиться для того, щоб у вас не було в лунки конкурентів, тому що бур'ян – це дуже вагомий такий конкурент, який не даватиме розвиватися вашій полуниці. В нього корнева система і розвиток набагато швидший, він може попросту-напросто задавити її. Також харчування. Цвітки ми удаляємо для того, щоб зараз максимально розвинути корневу систему і кущ. Ми розганяємо її до поділу двох-трьох рожків, щоб можна залишати на плодоношення. Ви скажете, навіщо? Тому що це ж зараз ось цвіти, врожай ваший, можливо, можна залишити так. Але скажу вам таке, що зараз гарної врожайної ягоди вам ця полуниця не дасть, тому що вона має слабу корневу систему, слабу вегетативну масу, і вона просто-напросто ягоду вас не витягне.
Потрібно вам гарний розвинутий кущ з гарною корневою системою, щоб у вас був гарний врожай. <clears throat> Таку обробку ми будемо проводити два, а то й, можливо, три рази, поки не розвинемо достатньо кущ. І так, на цій у нас ділянці посаджений сорт Кабрілло в кількості вісім тисяч саджанців. Ми його прорвали вдвох за два дні. Робота не з легких, але ми з нею справились на відмінно. Кому цікаво про перше підживлення полуниці на ранніх стадіях вегетації, дивись, відео буде в підсказках. Кому цікаво за ростом і розвитком цього сорту, слідкуй. Будемо викладати відео про підживлення, як він розвивається. Якщо вам цікаво, що таке короткого світлового дня полуниця, нейтрального світлового дня, ремонтантна, пишіть в коментарях, я розкажу на наступних відео детально. До нових зустрічей, з вами була Шалена Батьківщина. На все добре!